Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Розповідаю, чому на плем'я дорожчі, ніж такі, що на м'ясо. Тому що, по-перше, не всі будуть на плем'я. Десь відсотків 60-70. А годувати розходи треба на всі 100%. 4 роки вам це плем'я буде нести дохід. Приблизно там 40-50 яєчок за один рік. Нехай весною вони там вам знесуть по 30, це точно. І осінню там скільки донесуть, там 10-20. По 30 яєчок будуть приносити навесні. Рахувати їх на 4 роки, то виходить 30 множимо на 4, виходить 120. При цьому ви нічого не тіряєте. Якщо не продасте яєчком, інкубіруєте, получається у вас гусята. Якщо ви не продали гусят, вони потім робляться плем'яними. Тобто племінні теж коштують. А ті, що не пішли на плем'я, тих на м'ясо можете приготувати вялений або копчений, може по бажанню. Хочете цілими, хочете по кусочкам. І також той плем'яний вам все одно залишається, ще буде кусок м'яса. Вигодно, я вважаю, купувати на плем'я. Робите осінню один раз вложення і навесні вже починаєте збирати дохід. І так 4 роки це точно.